На дровеняку більше – штраф, а якщо ще більше, то вітаємо за ґратами. Ухвалений Верховною Радою законопроект 9665, який регулює, скільки дрів можуть зберігати українці, викликав неабиякий резонанс. Адже тепер, коли кожен українець стоїть перед вибором євростандарти чи дерев'яні поліна, держава гарантує, що ви можете добути дрова легально, а не як якісь середньовічні дроворуби. Все як у казці, наче логічно, але кожне дерево має мати довідку. То чи є це зрадою в цьому законі і чи підпише його президент? Далі у блозі. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитесь YouTube канал Lviv Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Верховна Рада ухвалила законопроект 9665. Це сталося ще 10 жовтня, але активно його обговорювати почали лише цього тижня, адже найближчими днями його має підписати або ні президент. Створили цей закон, щоб припинити незаконні вирубки лісу та наблизити українське законодавство до європейського. Ще одна мотивація авторів закону – удосконалити існуюче законодавство, адже зараз покарати винних у незаконній вирубці практично неможливо, якщо зловмисників не зловили на гарячому. Адже досі керувалися статтею 246 Кримінального кодексу України, за якою покарання передбачено за вирубку дерев чи чагарників у лісах. А згідно з новою редакцією закону, покарання не залежатиме від місця вирубки. І це наче б мало припинити незаконні вирубки, і всі б були б щасливі, а Карпати врятовані. Але це дико обурило звичайних українців, які зараз рятуються від холодної зими та високих тарифів, опалюючи свої домівки дровами. Та жарти жартами, але не все так однозначно, як це сприймають українці. Штраф, передбачений цим законопроектом, від 34 тисяч гривень до 85 тисяч гривень. Це якщо ви прийшли в ліс чи парк і навмисно чи ні пошкодили дерева вартістю більше 30 тисяч гривень. І це завдало істотної шкоди довкіллю. Якщо вам начхати було перший раз на штраф, і ви прийшли у ліс знову і знову будете знищувати дерева та чагарники, то цього разу вас оштрафують від 85 тисяч до 170 тисяч гривень або посадять за грати від 3 до 5 років. І от те важче покарання обиратимуть в залежності від заподіяної шкоди. І найбільше покарання передбачено законом – це штраф від 255 тисяч гривень до 425 тисяч гривень або позбавлення волі від 5 до 7 років. Таке жорстке покарання призначатимуть тим, хто, вирубуючи дерева та чагарники, спричинив тяжкі наслідки, наприклад, загибель людей чи тварин, або вартість вирубаних дерев перевищує 90 тисяч гривень.
Кримінальна відповідальність також передбачена за зберігання та перевезення незаконно зрубаних дерев. Найбільша критика, звісно, про куби дрів, якими обігрівають будинки звичайні українці. І тут треба роз'яснити, якщо ви пішли самовільно у ліс, нарубали фіру дрів і привезли їх додому, то ви заплатите штраф. Якщо ви придбали ці дрова, то у вас має бути офіційне підтвердження, накладна або чек про оплату. Якщо його нема, будьте готові сплатити штраф, адже навіть якщо ви справді ці дрова придбали, то продавець має мати дозвіл на вирубку, а отже, на продаж. Якщо це дрова із дерев, які були зрубані на вашій приватній ділянці, то вам не потрібно жодних документів, які б посвідчували смерть дерева. Та виходить, що поліція таки піде по дворах українців і штрафуватиме. Ініціатори законопроекту наголошують, що не мали цього на меті. Зокрема, автор законопроекту Максим Павлюк наголосив, що законопроект спрямований не проти населення, яке використовує дрова для обігріву власного помешкання, а стосується чорних лісорубів, незаконних пилорам, які наживаються на краденому лісі. Народний обранець підкреслив, що українці не нестимуть ніякої відповідальності, якщо зберігатимуть 15 кубометрів дубових дров чи 30 кубометрів соснових. За його словами, приблизно такого об'єму деревини має вистачити на опалювальний сезон одному домогосподарству. Якщо зараз у домашніх господарствах зберігається трішки більше за норму, то хвилюватися теж не потрібно, адже закон зворотньої дії не має. Та чи підпише цей законопроект Володимир Зеленський? Після кількох днів обурень українців на Банковій відреагували на це однозначно. У коментарі BBC Україна радник очільника країни Дмитро Литвин повідомив, президент не буде підписувати цей закон. Можливо, його доопрацюють, а можливо, взагалі відкладуть. Хоча давайте бути відвертими. Те, як виглядають зараз наші ліси, і, зокрема, гори Карпати, справді лякає. І нам справді потрібен закон, який допоможе вберегти ліс та екологію, але буде лояльним до звичайних українців.